Андрій, ну різні бувають, звичайно, ігри. На жаль, цього разу не вдалося нам побудувати гру так, як ми хотіли. На жаль, така прикра поразка. Як думаєш, чого так трапилося, що ти міг би зараз сказати про цю гру?
Ну, як, як я вчора на прес-конференції казав, що ми будемо грати проти сильного суперника, ми знаємо, знаємо сильні якості, але сьогодні, сьогодні нам не, не вдалося. Так, по гарячим слідам важко казати там, в плані, в плані тактики, що саме не вдалося, це треба сідати, дивитися і розбиратися. Завтра, я думаю, що ми розберемо цю, цю гру і зробимо, зробимо висновки. Звісно, я поздравляю збірну Шотландії, я врахую заслуженою перемогою, тому що вони створили дуже багато моментів. Сьогодні вони заслужено перемогли, але в нашій групі ще нічого не закінчено. Треба бути, залишатися в позитивному настрої, тому що в нас дві гри, все залишається в наших руках, тому треба виходити та перемагати, перемагати дві, дві гри, і тоді будемо, е, будемо дивитися, що і як.
Так, безумовно.
Тому, е, пробач, е, звісно, я думаю, що по самовіддачі до ні до кого в тренерського штабу не, не повинно і не, і не буде ніяких, ніяких питань. Всі, всі хлопці віддавалися, тому, тому це футбол, і таке, таке трапляється, тому треба підняти голову, рухатись, не здаватися, і все, все буде добре. В нас дві гри, повторюю, що все, все в наших руках.
Так, безумовно, зараз достатньо довгий переліт, мало часу на відновлення. Очевидно, буде з тренерського боку ротація, тому справді найважливіше в таких випадках, ну, не опускати голову, це правда, це правда. Десь у другому таймі суперник, скажімо так, схопив свою гру, один момент за другим, нам було складно щось створити. Ну, гра чомусь розладналася. В принципі, ти правий, що тільки по таких не гарячих, а вже більш аналітично можна проаналізувати, що саме так. Тобто зараз говорити, чому не пішла гра у другому таймі і пропустили один гол, другий, складно, скажімо так.
Ну, було видно, що вони змінили тактику, грали, грали по-іншому, тобто не давали нам спокійно розігрувати м'яч, так як це було в, в, в грі три місяці на, назад. А, тому десь вони Е, Забрали в нас наші сильні якості, на яких ми любимо працювати, працювати з м'ячем. І у другому таймі ми, ми більш підлаштувалися, напевно, під, під їхню гру. Е, Десь така гра емоційна, і, а це, це їхня гра, де якби без, без контролю м'яча, просто атака на атаку. Е, Хоча, хоча в нас і не було багато, ба- багато атак, багато просто ми губили м'яча на своїй, на своїй половині поля, а для них, для них це те, те, що потрібно. Тому, напевно, вони після наших помилок і створювали, і створювали ці всі небезпечні моменти. Я ж кажу, нічого, нічого ще не, не, не закінчено. Дві гри, дві гри, потрібно зробити висновки, подивитися, що ми робили не так, е, щось треба покращити, щоб виходити е, краще з, з оборони, коли нас е, команди пресингують, тому що і в грі з Ірландією також е, команда противника добре пресингувала, і в нас е, не все виходило. Тому треба, треба посидіти, подумати і зробити висновки, як, як краще виходити із-під пресингу. А, а так, звісно, ми підтримаємо один одного. Так, так завжди було і так завжди, завжди, завжди буде.